Та й горя не знайте, жийте, жийте, проживайте, та й про нас не забувайте. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мудрість.
До Колосян, до євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією та пустим обманством, за людським переданням та за переданнями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота Божества тілесно, і ви причесні до тієї його повноті. Він бо голова всякого начала і власти. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви скинули з себе це смертне тіло обрізанням Христовим, поховані з ним у хрещенні. Ви разом із ним також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Також нам вгодилось, браття, мати первосвященника святого, невинного, непорочного і відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як архієреї, щодня приносити жертви, перше за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо наставляє архієреєм людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, наставляє Сина, що навіки досконалий. Головне з того, що ми сказали те, що маємо такого архієрея, який воссів на небі по правиці престола величі, служителя святині і справжнього намету, що його поставив чоловік, Господь, а не чоловік.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Миру всім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилося 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло, міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він в гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його в храмі, як він сидів серед вчителів та слухав і питав їх. Всі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм, і він пішов з ними, і вернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як Ісусові сповнилось 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Через обрізання особа приписувалася, належала до вибраного народу. І тим самим Ісус також виконав цей обряд. Тобто через обрізання надали йому ім'я Ісус, і Ісус належав до вибраного народу. Багато євреїв, які були тому вибраному народові, але от основною такою умовою отого вибрання це був послух Богові. Вони мали слухати Господа Бога. Цей послух мав проявлятися через вірність Богові, через виконання закону Божого. Але знаємо, як ми з вами так слідкуємо в Святому Письмі, що дуже часто оця вірність не дотримувалася, оцей послух так само не дотримувався, і закон Божий дуже часто не виконувався. Тому ми з вами читаємо в Старому Завіті, що єврейський народ перебув три неволі. Перша неволя – це асирійська неволя, друга – вавилонська і третя – римська. Таким способом Господь Бог виховував. Коли народ відходив від нього, ламав вірність, ламав той послух, не виконував закон, то Господь Бог через таке виховання, я не хочу сказати кара Божа, але хочу сказати виконання виховання, Господь Бог в такий спосіб їх назад повертав до почитання правдивого Бога.
Настільки часом ота була невірність велика перед Господом Богом, що навіть вони були втратили храм. Тобто отой храм, який був збудований, він був знищений. Отак, дорогі в Христі, проявляється невірність і непослух. Господь Бог то, що дає, те Він назад і забирає. І навпаки, коли особа назад повертається, це все відновляється. Коли народ повертався назад до Господа Бога, каявся в своїх гріхах, Господь Бог все те, що було забрано, назад повертав. В такий спосіб і храм повернувся за Ірода Великого, і вони надалі ходили до храму, і надалі почитали Господа Бога. Тому що Господь Бог милосердний, і коли хтось кається за свої гріхи, вертається, Господь Бог прощає. Але цікаве тепер стоїть запитання. А чому то зараз, коли то був вже втрачений той другий храм? Той другий храм так само був втрачений, він був знищений. Знищений був в 70-му році вже по Христі. Але до зараз храму не існує. Тому що, дорогі в Христі, основною метою отого виховання, отого навчання Божого, це був прихід Месії. Всі пророки, всі говорили про прихід Месії. Закон також говорив про прихід Месії. Тобто їх готувалися до прийняття Месії. І коли Месія прийшов, вони його не розпізнали. Вони його відкинули. Тобто відкинули Бога. І це відкинення Бога настільки воно є остаточне, що навіть нема ніякого вже тепер покаяння. Бо тому що коли є невіра в того, хто прийшов, немає покаяння і все залишається на своєму місці. Ми сьогодні з вами, апостолі, чули, що апостол Павло говорить, що ми є обрізані в Ісусі Христі, тобто ми всі є обрізані в Ісусі Христі обрізанням нерукотворним. Тобто через це обрізання нерукотворне, а це є хрещення. Ми всі з вами є хрещені. І через хрещення ми з вами також є приписані до вибраного народу. Тепер ми з вами є отой вибраний народ. Ми є з вами християни. Через хрещення ми стали послідовниками Ісуса Христа. І знову, так як колись перед тими стародавніми євреями стояло запитання, Вони були вибрані, приписані, але як вони виконували? І те саме тепер стоїть це питання перед нами. Ми є вибрані, ми є з вами приписані, ми є послідовниками Ісуса Христа, але яке в нашому житті є тепер виконання того? І, напевно, кожен з вас для себе робить свої висновки. Тобто історія повторяється, та як тоді не прийняли, не пізнали Месію свого, так тепер і ті, що є християни, тобто ми так само його не розпізнаємо і багато його не приймаємо. І так як в Старому Завіті Господь Бог сказав, що цей народ почитає мене устами, але своїм серцем далеко від мене. Те саме і ми можемо і тепер сказати в Новому Завіті. Ми з вами тепер устами виголошуємо, що приймаємо Христа, що віримо в Нього. Але багато з тих, що є вибрані, своїм серцем далеко від Нього. Тобто нехай сьогоднішнє свято обрізання Ісуса Христа, надання імені Ісус для нас буде так само тим, що ми маємо бути вірними виконавцями Божого Слова. Ми маємо бути послушними Господу Богові і виконувати Його заповіді. Христос рождається. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Все сьогодні радістю наповнилося, Христос родився від Діви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що по 8 днях прийняв законне обрізання спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Василія, великого архієпископа Кесарії Каппадокійської, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.